Без хвилювань та тривог у Хмельницькому поєднала долі ще одна пара військових. Історія їхнього кохання почалась у дві тисячі чотирнадцятому році. Ольга хмельничанка, а Олег народився і проживав у Маріуполі. Познайомилося майбутнє подружжя у Горлівці. Разом служили в одній із гірсько-штурмових бригад. Одружитися планували на початку дві тисячі двадцять другого, але у життя увірвалась велика війна. Олег був одним із захисників Азовсталі, а далі випробування довгими місяцями полону.
Коли він повернувся з полону, на ранок е, він зателефонував мені, просто запитав: "Ти вийдеш за мене заміж?" Я сказала: "Да".
Чоловік розповідає, думки про дім і рідних – єдине, що підтримувало його у полоні.
Я просто этого очень долго ждал, ну, то есть все время, пока я находился в плену, у меня мысли были только о доме, о близких, и поэтому, в принципе, так на позитиве я остался.
Весілля молодятам організували місцеві волонтери в рамках програми «Кохання перемагає». Олена, керівниця проекту, особисто знає наречену. Каже, пишається тим, що українська армія має таких відданих захисників.
Їх імена – це, можна сказати, імена князів, да? Бо Олег і Ольга. І от мені здається, вона Ольга, така, вона вогонь, вона пробивна, вона йде вперед. Ось такі дівчата і складають найкраще, що є жіночого в нашій армії. І от такі пройдуть парадом перемоги, і ми будемо пишатися і розказувати нашим дітям, що ми знали таких дівчат і що вони є в нашій Україні.
Оселиться пара у Хмельницькому, адже будинок Олега у Маріуполі повністю зруйнований. Проте у найближчому майбутньому мріють, місто обов'язково відбудують після перемоги України. Оксана Медведєва, Андрій Шаповалов, телеканал «Перший Подільський».